Наші лікарі вкотре нагадують про те, наскільки важлива вакцинація, адже небезпечні захворювання нікуди не діваються. І от на Львівщині зафіксували спалах гепатиту А. Як це відбулось, що це за захворювання і як від нього вберегтись, ми розкажемо у сюжеті. В Україні спостерігається зростання захворюваності на вірусний гепатит А. Спалах хвороби зафіксували і на Львівщині у Шептицькому районі. Захворіло десять людей, двоє з яких діти.
Перший випадок був зареєстрований ще в жовтні цього року, наступний у листопаді, і далі ми маємо випадок у грудні. Загалом було четверо хворих, вони є всі мешканці однієї вулиці даного села, тобто вони є всі сусідами, які між собою контактували. При проведенні робіт у даних осередках в одному з них ми обстежили вісім контактних осіб, які не мали клінічних проявів. І за результатами лабораторних досліджень виявили у шести випадках позитивні знахідки.
При обстеженні води збудник хвороби не знайшли, відтак шлях передачі розцінюють як контактний. Зараз усі пацієнти перебувають на амбулаторному лікуванні під контролем лікарів.
При проведенні епідрозслідування встановлено, що всі хворі хворіли у межах інкубаційного періоду. Особливістю цього захворювання є те, що досить тривалий і довгий є інкубаційний період – сорок п'ять днів. Тобто при контакті один з одним люди можуть впродовж місяця і більше відчути перші симптоми захворювання.
Симптоми гепатиту А починаються з загальної слабкості, втрати апетиту, а згодом додаються важкість у правому підребер'ї, пожовтіння шкіри та склер очей.
Заходами профілактики для вірусного гепатиту, яка, до речі, теж належить до хвороби брудних рук, насамперед це є дотримання правил особистої гігієни, звичайно ж, це ж також включає і миття рук, це є безпечна питна вода, це дотримання вимог при приготуванні харчових продуктів і, звичайно ж, дотримання усіх вимог і рекомендацій, особливо в організованих колективах. Найбільш надійним методом профілактики є вакцинація проти гепатиту А. Вакцина у нас є, проте вона не входить до числа обов'язкових. Вона є рекомендованою, тому населення мусить її придбати власним коштом чи коштом організації.
Також нагадаємо, що на Львівщині триває кампанія з додаткових заходів імунізації населення через недостатній рівень вакцинації від кашлюка, дифтерії і правця.
Враховуючи складність ситуації в Україні, правець є і дифтерія – це є хвороби, які називають індикаторами війни. Тому в даний час це є дуже важливі заходи для того, щоб попередити такі захворювання тяжкі і попередити спалахи повітряно-краплинних інфекцій. Враховуючи, що на Львівщині вже було зареєстровано три випадки правця, один з яких закінчився смертю, І двоє з них дітей. Це дуже є складно, тому що, власне, захворюваність дітей, які підлягали на щеплення, діти були не вакциновані, і це несе дуже велике навантаження і на лікувальну мережу, на медичний персонал, тому що такі діти знаходяться в стаціонарі в районі півтора місяці і більше.
Медики наголошують, навіть дрібні травми можуть стати причиною важких наслідків, якщо не звертати увагу на вакцинальний статус.
Навіть якщо у вас в побутових умовах сталася травма кінцівки, пальця, руки, подряпина, зверніться, будь ласка, хоча б до сімейного лікаря для того, щоб вивірити свій вакцинальний статус і дізнатися, чи ви маєте захист від дифтерії і правця.
В умовах зростання захворюваності на інфекційні хвороби медики закликають населення ретельно дотримуватись правил гігієни, перевіряти вакцинальний статус та вчасно звертатись за медичною допомогою. Лише спільні зусилля можуть запобігти поширенню небезпечних хвороб. А ще більше важливих новин ви почуєте далі у програмі «Медексперт». Не перемикайте. У лікарні Святого Пантелеймона провели унікальну операцію, щоб врятувати тридцятитрьохрічну жінку, у якої рак уразив єдину нирку. Вони видалили її, провели резекцію пухлини поза тілом пацієнтки, а потім повернули орган назад. Через складне розташування пухлини звичайна операція була неможливою, а донорський орган чекати не було часу. І попри те, що успішність операції оцінювали п'ятдесят на п'ятдесят, її вдалося виконати успішно. Після операції минуло вже п'ять місяців і пацієнтка почувається добре. Під час вагітності у тридцятивосьмирічної жінки виявили пухлину матки. Пацієнтка звернулась до фахівців лікарні Святої Анни, де діагностували доброякісну міому. На шістнадцятому тижні новоутвір мав п'ять сантиметрів, а протягом вагітності виріс до шістнадцяти. Під час виконання планового кесаревого розтину медикам вдалося одночасно видалити і пухлину. При цьому пацієнтці вдалося зберегти матку. Хлопчик вагою два кілограми вісімсот грамів народився здоровим. Сьогодні ні жінці, ні її сину вже нічого не загрожує. Їх виписали додому здоровими. Про унікальні операції, нові можливості лікування, про заходи профілактики, про допомогу та згуртованість задля порятунку людей. Зараз ви почуєте про найголовніші події, які відбувались у нашій медицині протягом дві тисячі двадцять четвертого року у програмі «Медексперт», адже ми підготували короткий підсумок про важливі події. Залишайтеся з нами. дві тисячі двадцять четвертий рік став важливим етапом для медичної галузі Львівщини. Від впровадження інноваційних технологій до відкриття нових відділень і центрів регіон демонструє стрімкий рух до європейських стандартів охорони здоров'я. Підсумовуючи цей рік, ми розповімо про головні досягнення, які не лише підвищили якість медичних послуг, а й відкрили нові можливості для пацієнтів та медиків.
Безперебійно двадцять чотири на сім працівники Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги виїжджали на виклики пацієнтів. Зокрема, за рік у диспетчерський відділ було здійснено більше п'ятисот тисяч дзвінків за номером сто три. Бригади швидкої здійснили більше двохсот тридцяти тисяч виїздів до пацієнтів і ще більше ста тисяч госпіталізацій у лікарні. Завдяки успішним реанімаціям медикам вдалося врятувати сімдесят два пацієнти, які потребували невідкладної допомоги. Окрім того, протягом року відбувались медичні евакуації пацієнтів як в лікарні Львова, так і за кордон. І надалі ця аварійно-рятувальна служба кожного дня продовжує виконувати завдання підвищеної складності і завдання підвищеної небезпеки. дві тисячі двадцять четвертий рік став проривним у спектрі діагностичних послуг. Зокрема, вперше на амбулаторному рівні у другому медичному об'єднанні Львова для усіх мешканців громади запрацювала комп'ютерна томографія, де отримати послугу безкоштовно можна за скеруванням від лікуючого або сімейного лікаря. Також Львівщина отримала доступ до сучасних методів лікування раку. Зокрема, Львівський онкологічний центр поповнився одним з найпотужніших інструментів для лікування онкології, а саме лінійним прискорювачем. Це стане важливим засобом у боротьбі зі злоякісними пухлинами. Цьогоріч у Львові відкрили унікальну в Україні лабораторію, в якій проводять генетичні дослідження новонароджених. Запрацювала вона у регіональному центрі неонатального скринінгу. Обстеження є безоплатними і доступними для усіх новонароджених. До слова, вперше в історію комунальних медичних закладів України лабораторія секвенування проводить аналіз екзому, який колись був доступний лише за кордоном в приватних закладах. За рік вдалося значно розширити та збільшити якість медичної допомоги. Важливою подією стало відкриття масштабного центру протезування та ортезування міжнародного рівня. Запрацював він на базі реабілітаційного центру «Незламні». Тут вже виготовляють протези, навчають майбутніх протезистів та проводять дослідження її розробки. Чимало складних, унікальних та знакових операцій вдалося зробити за цей рік. Зокрема, вперше на заході України у першому медоб'єднанні Львова виконали дорослу донорську трансплантацію кісткового мозку. Брат врятував військовому життя, віддавши свої стовбурові клітини. У цьому ж медзакладі вперше й у Львові виконали і трансплантацію кісткового мозку, де донором для себе став сам пацієнт. Ця пересадка була аутологічна, тобто чоловіку пересадили його ж клітини після хіміотерапії. Завдяки впровадженню кохлеарної імплантації у центрі дитячої медицини шестеро дітей з повною глухотою змогли почути перші звуки і надалі мати шанс повноцінно розвиватися. Окрім того, львівський «Охматдит» увійшов до спеціальної державної програми, і тим родинам, у яких діти потребують імплантування, зможуть провести його безкоштовно.
Окрім того, у медзакладі розвивається допомога дітям з розщілинами губи та піднебіння. Щодня у львівському Охматдиті виправляють вроджені вади обличчя. Окрім того, українські фахівці тісно співпрацюють з закордонними колегами і спільно оперують найскладніші випадки. Вперше в історії української медицини цьогоріч у Львові дитині провели операцію на мозку з пробудженням. Під час найважливішої частини втручання хлопець був при свідомості. Заради порятунку життя на таку операцію зважились нейрохірурги лікарні Святого Миколая. Ще одне унікальне втручання провели і у Львівській обласній лікарні. Попри ризики, фахівці успішно видалили аневризму на єдиній нирці у тридцятитрьохрічного пацієнта. У світі подібних операцій зафіксовано лише дев'ять, а в Україні таке виконали вперше. Важливим кроком для української медицини стало і те, що у Західноукраїнському спеціалізованому медичному центрі почали пересаджувати органи за програмою медичних гарантій. Зокрема, тут за рік вдалося успішно трансплантувати чотири нирки. дві тисячі двадцять четвертий рік став роком суттєвих досягнень у медичній сфері Львівщини. Завдяки впровадженню інновацій, відкриттю нових відділень і модернізації обладнання, регіон став лідером у галузі охорони здоров'я України. Цей рік був непростим, але наші медики не припиняли працювати, рятувати життя людей, впроваджувати унікальні операції та нові методи діагностики. дві тисячі двадцять четвертий став роком руху для медицини Львівщини, і ми впевнені, що дві тисячі двадцять п'ятий буде наповнений хорошими новинами, а наша медицина продовжить розвиватися. Бережіть себе, будьте здоровими та до нових зустрічей у програмі «Медексперт».